Волинянина раз за разом ловили п'яним за кермом. Той продовжував їздити під мухою, поки врешті-решт не наробив біди, збив людину на смерть.
Особа раніше притягалась на протязі останнього року, 2024-го, більше 10 разів до адмінвідповідальності. З них 4 рази за статтею 130 частиною 1 2. Це на протязі тільки 2024 року.
І то не вчорашній школяр, чоловікові вже добряче літ, має дорослу доньку. Трагедія сталася у листопаді минулого року. Тоді ввечері п'яний водій "Geely" збив чоловіка, який ішов у попутному напрямку. Пішохід загинув. Водія засудили до 7,5 років в'язниці, але той оскаржує вирок.
Незважаючи на те, що суд його вже позбавив права керування строком на 3 роки, він в подальшому керував транспортним засобом і знову ж таки був зупинений в стані алкогольного сп'яніння. Говорити про те, що це ненавмисно він сів, навіть рішення суду є з оплатним вилученням транспортного засобу. Він не виконував свідомо жодне рішення суду, сідав за руль відповідно в стані алкогольного сп'яніння, створював ДТП і врешті-решт, що призвело до таких наслідків, як смерть людини.
Водій свою вину наче визнав.
Я здихи обставин, які пом'якшують відповідальність, безперечно, свідчать про це.
Разом з тим його захисник переконує, мовляв, попередні п'янки за кермом до уваги брати не треба і до смертельної ДТП вони жодним боком.
Ножі, санкції, санкції
Каже, не тільки водій, а й пішохід був під градусом.
можливо припустити, що деяка вина у вчиненні даного кримінального правопорушення все-таки можливо була і на потерпілій особі. Алкогольне сп'яніння 2,45 проміле – це теж майже така ж сама ступінь алкогольного сп'яніння, як і у водія.
Сам керманич говорить так, наче перекладає вину за смертельну аварію і на загиблого пішохода.
Пішохід теж порушував правила дорожнього руху. Він був п'яний, йшов по дорозі.
Мовляв, от їде п'яний водій, чого пішохід йому на дорозі опинився? Був би пішохід подалі від захмелілого водія, то й жив би. Невже така логіка підсудного керманича?
Пішохід теж порушував правила дорожнього руху. Він був п'яний, йшов по дорозі, я не наїхав на нього десь на тротуарі чи на пішохідному переході, а він йшов по проїжджій частині, якби без світловідбиваючих всяких отражателів, освітлення там ніякого немає.
Адвокат захищає водія, мовляв, то він незумисно збив чоловіка, а так, з необережності.
Починаючи керування даним транспортним засобом, навіть перебуваючи в стані сп'яніння, винний не передбачає можливість настання суспільно небезпечних наслідків, не бажає їх настання. Тобто фактично це є необережна форма вини.
У загиблого чоловіка двоє синів, вони проти пом'якшення вироку.
Посилання сторони захисту на той факт, що потерпілий, ну, будучи біля свого будинку, там, я не знаю, випив пива, і його за це можна збити чи вбити, і за це має бути пом'якшена відповідальність. Ну, для мене, ну, Це абсолютний абсурд.
Прокурор зауважує, суд і так дав водію менше покарання – не 10 років, як передбачено санкцією статті, а 7,5, бо каявся. Після розгляду в апеляційному суді вирок залишають без змін. До того ж, винуватець аварії мусить заплатити синам загиблого 1 000 000 гривень моральної компенсації. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.